Всім доброго дня! Мене звати Янович Ярослав, я директор департаменту містобудування та архітектури Київської обласної державної адміністрації. Темою сьогоднішнього брифінгу є реалізація безбар'єрного простору у Київській області. Безбар'єрність наразі є одним із пріоритетних напрямків у відбудові об'єктів. Всі проекти нового будівництва, реконструкції та капітального ремонтів повинні повністю відповідати потребам маломобільних груп населення. Розпорядженням Київської обласної військової адміністрації від першого травня затверджено план заходів з реалізації безбар'єрного простору в Київській області на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Територіальні громади продовжують вживати заходи щодо пристосування громадських будівель, зокрема будівель і приміщення органів державної влади для використання маломобільними групами населення. Також на рівні територіальних громад проводжуються заходи з покращення умов для обслуговування осіб з інвалідністю, а саме облаштування пандусів, сходів з поручнями з обох боків, запровадження рішень для обслуговування осіб з вадами слуху та зору. Наразі у складі програми комплексного відновлення території Київської області передбачається розділ з безбар'єрності. Це принципово та важливо для нас. Загалом необхідно проведення реконструкції біля однієї тисячі двохсот об'єктів соціальної інфраструктури, адміністративних будівель, закладів освіти, медичних закладів, будинків культури, спортивних об'єктів, зокрема, маркування дверей для осіб з порушенням зору, встановлення пандусів відповідно до Д Б Н та відповідних підйомників, встановлення тактильних табличок та нанесення тактильної плитки. З метою забезпечення безбар'єрності шляхів руху маломобільних груп населення у населених пунктах необхідна реконструкція або капітальний ремонт об'єктів благоустрою, автомобільних доріг та пішохідних зон, зокрема, нанесення горизонтальних та вертикальних направляючих на шляхах руху в всіх населених пунктах, озвучення пішохідних переходів, облаштування благоустрою та паркових зон, входів до житлових будинків, пристосування автомобільних та пішохідних доріг з пониженням для заїзду на тротуари. У містах Славутич, Ірпінь, Буча такі роботи з облаштування вулиць для маломобільних груп населення вже ведуться. Загалом у Київській області на двадцять третій рік планується будівництво та реконструкція ста п'ятдесяти п'яти закладів, серед яких хотіли б виділити Центр соціально-психологічної реабілітації дітей в селі Копилів, а також Центр соціально-психологічної реабілітації у селищі Бородянка для військових. Дані заклади були зруйновані під час бойових дій. Наразі реконструкцією передбачається їхнє повне пристосування для маломобільних груп населення. У рамках діяльності Комітету забезпечення доступності осіб з інвалідністю Київською обласною військовою адміністрацією ініційовано перегляд проєктно-кошторисної документації об'єктів на дотримання вимог безбар'єрності. На сьогодні ми вже переглянули п'ятнадцять проєктів відбудови. Участь в обговоренні проєктної документації об'єктів будівництва та реконструкції беруть архітектори-проєктувальники, замовники будівництва, а саме представники територіальних громад, Департамент регіонального розвитку, Департамент містобудування та архітектури, а також експерти з безбар'єрності із спілки громадських організацій людей з інвалідністю Києва та Національної асамблеї людей з інвалідністю України. Ми переглядаємо плани поверхів та облаштування прибудинкової території, просимо надати візуалізацію об'єктів. Наша ідея переросла у цілий проєкт, так як під час перегляду ми безпосередньо комунікуємо з архітекторами, проєктувальниками, надаємо рекомендації, як покращити безбар'єрний доступ до об'єкту. У результаті перед проходженням експертизи проєктувальники вносять корективи. Проводиться системна робота щодо забезпечення осіб та дітей з інвалідністю засобами реабілітації, реабілітаційними послугами, санаторно-курортним оздоровленням у таких громадах: Богуславська, Ржищівська і Тетіївська міські, Згурівська, Гостомельська селищні, Вороньківська, Дівичківська, Золочівська, Медвинська, Студениківська і Ташанська сільські територіальні громади. Дякую за увагу.